Дорогі друзі, пам'ятаєте, коли вводилася ідентифікація пенсіонерів в Україні на окупованих територіях і за кордоном, одним з аргументів влади було те, що це робиться, щоб не виплачувати пенсії померлим пенсіонерам. Зараз Пенсійний фонд повідомив, що він почав використовувати систему автоматизованої перевірки інформації про смерть пенсіонерів через Державний реєстр актів цивільного стану громадян. Це стосується всіх видів пенсійних виплат і виконується під час піврічних і річних верифікацій. Автоматизована перевірка дозволяє уникнути помилкових виплат пенсій особам, які померли. Дані з реєстрів цивільного стану дозволяють виявити зміни у статусі пенсіонера і відповідно коригувати виплати. Незрозуміло, чому це не робилося раніше. Пенсійний фонд каже, що це нововведення регулюється чіткими законодавчими нормами, але наводить лише дві категорії пенсіонерів, яких, очевидно, стосується це нововведення: пенсіонерів за кордоном і переселенців першої хвилі, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для громадян, які тимчасово проживають за кордоном, пенсійні виплати здійснюються лише на банківські рахунки, відкриті в Україні. Крім того, обов'язковою умовою для таких пенсіонерів стає проходження фізичної ідентифікації до кінця календарного року, зазначають в Пенсійному фонді. Але рішення Кабінету міністрів щодо проходження пенсіонерами, які тимчасово перебувають за кордоном, ідентифікації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року поки що немає. Я стежу за цим питанням, і якщо ви підпишетеся на мій канал, то не пропустите цю новину. Пенсіонери, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, отриманий до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримають виплати через Ощадбанк, також зобов'язані проходити фізичну ідентифікацію кожні шість місяців. Ця вимога закріплена постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять сім.
Пенсійний фонд закликає пенсіонерів своєчасно виконувати всі необхідні процедури для отримання виплат. Це включає проходження фізичної ідентифікації для цих двох категорій пенсіонерів, які я назвав вище. А іншим пенсіонерам радить не забувати про актуалізацію своїх даних у разі зміни обставин. Про це я говорив у вчорашньому відео, коли подавати заяву про перерахунок пенсії. І друга новина. Зараз іде війна. Багато підприємств закриваються чи ліквідовуються, змінюють профіль чи стають банкротами. Відбувається скорочення кадрів. Треба знати, що працівники, яким на день звільнення залишилося не більш як півтора року до досягнення пенсійного віку, мають право на достроковий вихід на пенсію. Але вони мають бути звільнені з останнього місця роботи за статтею сорок пункт один. Ліквідація, реорганізація, банкрутство, перепрофілювання, скорочення. Якщо ці дві умови наявні, не більше як півтора року до пенсійного віку на день звільнення, та звільнення за статтею сорок пункт один, то щоб вийти на пенсію достроково, людині треба обов'язково звернутися до центру зайнятості і стати на облік як безробітний. На це їй відводиться тридцять календарних днів з дати звільнення. В центрі зайнятості потрібно написати заяву про отримання клопотання до пенсійного фонду. Після отримання клопотання у центрі зайнятості потрібно звернутися з цим письмовим клопотанням до пенсійного фонду. Право на достроковий вихід на пенсію гарантується за трьох умов. Перша. Ви зареєструвалися у центрі зайнятості протягом тридцяти календарних днів з дати звільнення. Друга умова. Протягом семи календарних днів вам не знайшли підходящої роботи. До речі, ви маєте право відмовитися від тієї роботи, яку вам пропонують, а поважну причину придумайте самі. Третя. У вас є мінімальний розмір страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!